Про те, як на півдні України досі допомагають ліквідовувати наслідки підриву Каховської ГЕС, говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine. Пані Юлія, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Героям слава!
Тож команда всеукраїнського молодіжного руху Let's Do it Ukraine продовжує активно реалізовувати проєкт «Ліквідація наслідків повені у Херсонській та Миколаївській областях». Нещодавно команда передала осушувальні машини ще у 7 домогосподарств. 3 у Херсонській області та 4 у Снігурівській громаді Миколаївської області. За день ці пристрої викачують від 50 до 250 літрів води. Пані Юлія, ну і власне, коли створили проєкт, коли його започаткували?
Насправді ми його започаткували ще тоді, коли сталася катастрофа, тому що поїхали з екологічною і гуманітарною місією допомагати людям. Зрозуміло, що сталася екокатастрофа, почали дослідження разом з лабораторією Українського наукового центру екології моря, і потім зрозуміло, що ліквідація наслідків саме повені – це дуже довготривалий процес, тому що для того, щоб, звичайно, осушити будинки, потрібна температура плюс 15, для того, щоб осушити будинки, треба світло, а тобто ми чекали, да, для того, щоб світло відновилося в будинках, а для того, щоб осушити, іноді здається, що треба один день, але насправді виявляється, що це може бути і 2 тижні, і місяць. Одна машина має працювати в одному домогосподарстві. Причому, що самі власники домогосподарств, які постраждали від повені, вони мають постійно знаходитися там, для того, щоб елементарно зливати воду і контролювати вологість, поки вона не дойде до певної норми. І окрім цього, звичайно, частина людей повернулися в свої будинки, і вони живуть разом з сирістю, з пліснявою, з мишами, крисами і всім, що сталося після цієї повені. І так вони вже понад рік якби перебувають фактично в такій атмосфері. Частина будинків була зруйнована, їх не вдалося, да, відновити, але частина будинків підготувалася або готується до відновлювальних робіт. Ми знаємо, що в Миколаївській області навіть домогосподарства вже отримали допомогу як від муніципалітетів, від державних програм, так і від донорських коштів. Але насправді для того, щоб зробити відновлювальні роботи, спочатку потрібно просушити приміщення, а потім дезінфікувати всю плісняву, яка назбиралася за цілий рік, да, і, можливо, це не один раз треба зробити, все показує виключний досвід в кожному окремому домогосподарстві або приміщенні. Ну і, звичайно, тільки після того можна проводити ремонтні роботи. Інакше це не має сенсу, тобто ті державні кошти, компенсація яких вже була використана на відновлювання роботи, але перед цим приміщення не просушилося, вже пліснява просідає фактично в новий зроблений ремонт. І це не є правильно. От, а більше грошей та людям і не дадуть. Тому якби тут І таку історію неможливо просушити вентилятором, як кажуть, і буде літо, і ми відкриємо вікна. Ось пройшов уже рік. Люди одне літо просушилися, але цього недостатньо для того, щоб якщо будинок був по стелю або там півбудинку були в воді, цього недостатньо для того, щоб забрати із стін, забрати всю вологу, да, для того, щоб вона там, ну, фактично не перебувала в цих стінах, і щоб там було санітарно, нормально і безпечно знаходитися в будинках. Тому ми, як Let's Do It Ukraine, продовжуємо і гуманітарну, і екологічну місію на Херсонщині і Миколаївщині. А ми продовжуємо моніторити і досліджувати воду і донні відкладення для того, щоб розуміти, які токсичні речовини залишаються у нас в нашому довкіллі. Моніторимо для того, щоб зрозуміти, як довго це все буде тривати, зрозуміти, як впливає це на флору, фауну і людський організм в тому числі, звичайно. І далі, звичайно, це просушення, і з завтрашнього дня в нас починається дезінфекція і пестконтроль. А ось спеціальна ліцензована компанія приїде і буде фактично очищати будинки, вже які просушені, дезінфікувати їх, прибирати хімічними складами ту плісняву, яка накопилася, і в деяких місцях це буде навіть 30-50 сантиметрів вглуб стіни, тобто такою хімією будемо працювати. От, і для того, щоб дійсно можна було повернутися безпечно в свої будинки. Але робота буде тривати в нас до фактично вересня. Сподіваємося, що ми встигнемо у теплий сезон опрацювати заплановані домогосподарства, які зробили. Також ми проводимо відновлювані роботи в укриттях закладів освіти, позашкільної, дошкільної освіти, от в тому ж регіоні, який постраждав від повені, тому що, знову ж таки, із-за того, що в дітей не було укриття, в ньому або ґрунтові води підняли, да, сирість і проявилась пліснява і прийшли гризуни, або це було затоплене приміщення, тобто люди не змогли, діти не змогли повернутися до навчання. Маємо вже позитивний досвід, тому що один дитячий садочок вже відновив свою роботу, 70 діток повернулися а ось до навчання. Це означає, що їхні батьки нарешті вільні і можуть вдень заробляти гроші для того, щоб підтримувати свою сім'ю. Тому якби в будь-якому випадку ми закликаємо всіх громадян дбати про себе, кип'ятити воду, тому що вода все одно з токсичними речовинами, вони нікуди не ділися, вони просто зменшувалися в кількості. А немає такої ризикової історії одноразового прийому, але якщо ви приймаєте цю воду постійно, якщо ви купаєтесь в цих водойомах, які були під час повені в процесі, да, затоплення, а в будь-якому випадку це все накопичується в організмі, воно нікуди не дівається, і після цього ми просто будемо хворіти невідомими для нас хворобами і якби скорочуємо самі собі вік. Тому закликаємо всіх кипятити воду, не купатися в водоймах там, де була повінь і там, де були забруднення однозначно. Ну і, звичайно, проводити далі комунікувати із нами, як Let's Do It Ukraine, з нами можна зв'язатися на letsdoitukraine.org на сайті, тобто для того, щоб, якщо ви знаходитесь в цьому регіоні і дійсно ваше домогосподарство потребує сушарку, да, для того ми не залишаємо її навічно, вона працює, тому що сушарки дуже дорогі. Нам допомогли наші німецькі донори, да, AWO International, закупити їх для того, щоб волонтери могли перевозити від господарства до домогосподарства ці сушарки і фактично проводити таку роботу у всіх сім'ях, які цього потребують. Але знову ж таки, графік, він дуже повільний. І навіть із-за того, що ми зараз уповільнилися по відключенням світла, да, тому що сушарка має бути в мережі, і тому ми дуже повільно йдемо, але я сподіваюся, що зможемо відпрацювати гарно це літо і максимально ефективно для того, щоб люди були в безпеці і були здорові.
Пані Юлію, ви, власне, кажете, що Let's Do It Ukraine почала працювати відразу, як тільки росіяни підірвали Каховську ГЕС, коли була повінь, коли була, та й, в принципі, є екологічна катастрофа, так? Яка робота, на що спрямовували фактично свої зусилля у перші дні підтоплення? Чи було взагалі розуміння, що нам от зараз робити?
Ну, в перші дні у нас перші 4 доби, звичайно, ми, як і всі інші волонтери, привозили їжу, одяг, допомагали в транспортуванні людей, да, для того, щоб вони тимчасово відселялися. От, допомагали з ліхтариками на сонячних батареях. Ну, і в цілому це така була гуманітарна продовольча місія. На п'ятий день ми почали готувати екологічну фактичну місію для того, щоб моніторити, досліджувати воду і донні відкладення. Ну і 15 фактично червня минулому році ми зробили першу експедицію, екологічну експедицію на півдні для того, щоб дослідити все. Досліджуємо 13 точок в Миколаївському, Одеському і Херсонському регіоні, там, де є течія. Ось, і хочу наголосити, що Дніпробужський лиман і Чорне море, вони є забрудненими насправді, і нікуди воно не ділося, воно просто з течією або відкладається на дні, або знову приходить до берегів, і, на превеликий жаль, маємо те, що маємо, і для того, щоб розклалися деякі токсичні речовини, які потрапили у Чорне море, для цього піде 10, 20, а то й 70 років. Тому я не можу сказати, що можна купатися в морі, я не буду особисто купатися, на превеликий жаль, в Чорному морі найближчі роки так точно, от, і дихати, освіжатися, оздоровлюватися там, сидячи на березі, так само не так, щоб дуже і безпечно. От, навіть тому, що туди попали кадмій, цинк, миш'як. От. І на сьогоднішній день дійсно 4 екологічні місії дослідження показали те, що показники вони спадають, але вони не є в нормі.
От, і присутність токсичних речовин вона є. І хочу наголосити, що туди потрапили не тільки туалети, кладовища, заправні станції, все, що в нас було в сараях і повсюди. Туди потрапили хімікати з полів, да, які в цілому знаходяться на півдні. Туди потрапили відстойники металургічних заводів, і не тільки металургічних, тому що ми досліджуємо виключно маленьку частинку, да, там, де сталася катастрофа. Ми поняття не маємо, що зараз відбувалося і тоді відбувалося на окупованій території, з яких заводів і що потрапило в Чорне море. Тому якби це відповідальність кожного громадянина. Ну і, звичайно, ми як волонтери і співпрацюючи з місцевими муніципалітетами, стараємося зробити все для того, щоб зафіксувати наслідки, і наступне передати це в екологічну прокуратуру, в Держекоінспекцію, тобто в Міністерство довкілля, для того, щоб це було зафіксовано як злочин проти російського народу, проти українського народу і проти нашого довкілля українського. І насправді ще дуже багато роботи нам потрібно зробити, тому що ми в проєкті це по факту пілот для того, щоб звернути громадську увагу і звернути, можливо, навіть увагу міжнародних донорів, що ліквідацію наслідків не тільки війни, тому що це прифронтові території, фактично, або фронтові території, там потрібно ліквідовувати наслідки повені. І з цим нам ще потрібно буде жити багатько років для того, щоб ліквідуватися і просто стабілізувати ситуацію, та, яка сталася після цієї екологічної техногенної катастрофи.
Тобто, фактично, пані Юлія, постраждала екосистема, яка буде відновлюватися ще дуже довго, навіть зараз важко передбачити, скільки часу знадобиться, аби природа відновила своє. Ну і постраждало житло людей, яке також треба ще фактично доводити до ладу теж дуже довго.
Так, і окрім цього, ми розуміємо, що південь вже не буде ніколи такий, як був, тому що і є у нас Дніпропетровщина, яка в населених пунктах немає просто води взагалі, да, вода пішла, і треба рити величезні глибокі свердловини там на 400-500 метрів. Да. А от є території, які забруднені, є території, які мають воду, але вона забруднена, її не можна пити, і за цього люди залежні від підвозу питної води від муніципалітету і волонтерів. Тобто є у нас забруднення Чорного моря, Дніпробужського лиману, тобто в цілому це дуже велика катастрофа, але кожен громадянин має дбати про себе, тому ми можемо тільки дати фактичні, да, дані, те, що маємо на сьогоднішній день, і закликати кожного бути безпечним, звертати увагу на правила безпеки саме в підтоплених територіях, як треба поводитися, що треба робити. Ну і, звичайно, якщо в будинках пліснява, то викинути взагалі ті дивани і все, що там залишилося, і не дихати тим, і не жити з цим.
Пані Юлія, тобто фактично росіяни більше як рік тому, а саме у ніч на 6 червня, підірвали Каховську ГЕС і наслідки відчувають досі не лише Херсонщина, не лише Миколаївщина, а ви кажете, що насправді це і інші області, екосистема, що пов'язана. А от, власне, чи, як ви вважаєте, чи розуміємо ми зараз, чи можемо оцінити зараз масштаб екологічних збитків, які були завдані довкіллю України?
Ну, насправді у нас Міністерство довкілля над цим працює на сайті «Екозагрозу» щодня, тобто чим більше наслідків фіксують спеціальні установи, організації, да, це з'являється все на екозагрозі. Але це не є кінцевий результат, тому що найбільше ми дізнаємося тоді, коли деокупуємо нашу територію да, з іншого берега, до якої доступу в нас немає. Тому що там набагато більше території, набагато більше постраждало взагалі всього. І тому сказати об'єктивно зараз, що ми маємо, ні. Те, що зафіксували вже так, воно є на загрозі, туди може піти кожен громадянин і розуміти, що сталося. От. Але знову ж таки, там не говориться про токсичні речовини, там говориться виключно про якісь моменти, які зафіксували певні групи експертів. Ось, тому участь кожного дуже важлива. І якщо ви знаєте, що ще чогось немає на екозагрозі, ще чогось, щось не дослідили, потрібно звертатися письмово і в муніципалітети, і в міністерства, відомства, і в спеціальні організовані комісії, і лабораторії, які є, да, для того, щоб дійсно всім разом фіксувати ці злочини проти нашого народу, проти довкілля. І на основі цих злочинів насправді буде відбуватися справжня ліквідація. Але це унікальний прецедент в тому, що катастрофа сталася на лінії фронту. І, на превеликий жаль, ані наша країна фактично, ані інші країни не змогли оперативно, як в інших країнах це відбувається, якщо щось стається, відреагувати, ліквідувати, почистити, да, відновити. Тобто ми на стадії досі фіксації фактично цих злочинів і маленьких пілотних проєктів, таких як наш, да, по ліквідації наслідків повені в домогосподарствах і в соціальних об'єктах.
Пані Юлію, власне, до проекту Let's Do It, так, ми розуміємо, що у вас є дуже багато проєктів, вони різнопланові, націлені на абсолютно різні категорії, але от, власне, над цим проектом яка команда працювала і працює досі?
Це команда Київського, Миколаївського регіону. В цілому у нас задіяна до цього. Це близько 20, напевне, волонтерів і плюс спеціальні експерти, які були найняті згідно договорів, які мають ліцензії, або компанії, да, які мають ліцензії на те, щоб проводити, тому що, знову ж таки, на те, щоб провести дезінфекцію, ми винайняли спеціальну компанію, яка ліцензійована, яка нам дає гарантії того, що це не просто якесь колотіння, да, з магазину там невідомого походження, от, а що дійсно це спрацює, і навіть кожне домогосподарство, де будуть проходити роботи, наприклад, по дезінфекції, пестконтролю, вони будуть отримувати це цілий сертифікат, да, з датою, що зробилося, для того, щоб вони розуміли, чим робилося, як це робилося, от, для того, щоб вони розуміли. І вони будуть дивитися динаміку, тому що Крім цього, що ми проводимо ці роботи, ми робимо соціологічні опитування до моменту проведення робіт, після проведення робіт, для того, щоб зрозуміти, в якому темпі ми рухаємося, чи потрібно це іншим, да? Тому що насправді постраждали навіть від повені 80 населених пунктів. 3 із них фактично ми не зможемо відновити, вони повністю підтоплені і залишилися. Але всі інші, вони дотичні до того, що ми робимо. Тому ми фактично нашим маленьким пілотним проєктом робимо таку платформу для того, щоб, можливо, привернути більше коштів, більше ресурсів на відновлення півдня після Каховської катастрофи.
Пані Юлія, а власне, з чого все починається? Ви отримуєте, до прикладу, заявку, чи ви звертаєтеся до муніципалітету? От, умовно кажучи, є якась будівля. Чого потребують люди? Що в першу чергу потрібно робити?
В першу чергу потрібно осушитися. Тобто нічого ти не можеш зробити, якщо в тебе не буде сухо. Та ж сама пліснява, вона постійно буде, якщо будуть вологе приміщення. Тому якщо підвищена вологість, ми маємо осушитися. Так, можна звернутися, якщо ви знаходитесь в Херсонському, Миколаївському регіоні і у вас дійсно є потреба осушення, дезінфекції, пестконтролю, на сайті letsdoitukraine.org є контакти координатора Миколаївського регіону, ви телефонуєте, подаєте заявку, і ми спробуємо переглянути, можливо, саме ви, саме ваше домогосподарство потрапить, тому що ми розуміємо, що ми не можемо охопити. У нас є коротке літо і виключені кошти для того, щоб реалізувати цей пілотний проект, але сподіваємося, що чим більше таких заявок буде, тим більше ми зможемо звертатися навіть як організація до інших донорів для того, щоб можна було продовжувати реалізацію проекту, а можливо його просто розширювати одночасно для того, щоб охопити якомога більше. От, тому що, знову ж таки, одна сушарка коштує 40 тисяч гривень, да? Але одна сушарка може опрацювати або 5 родин на місяць, або 2. І от тут скільки нам потрібно часу і сушарок, да, для того, щоб елементарно просушитися. І, наприклад, ми розуміємо, що в закладах позашкільної, дошкільної і загальносередньої освіти сушарка в підвальних приміщеннях, в укриттях, фактично вона має бути постійно, тому що там немає відкритих вікон, да? Тобто ти не можеш там нормально вентиляцію робити, тому якби вологість вона постійно підвищується, особливо якщо пройшов дощ, особливо якщо ґрунтові води знову щось там сталося, природнє явище, да, і піднімаються, і ця волога знову піднімається до гори, тобто до наших укриттів, тобто і такі сушарки взагалі мають працювати в кожному фактично підвальному приміщенні. Те ж саме стосується навіть Херсонщини, тому що зараз у нас є багато запитів від багатоповерхових будинків, перші поверхи, які були затоплені, але якщо ми не просушимо підвал, якщо ми не просушимо квартири, ми не зможемо зробити елементарну дезінфекцію в квартирах, тому що це не буде мати сенсу, і це тоді ми не робимо проект заради проекту, ми йдемо дуже повільно, тому що дійсно ми це робимо вперше, фактично, вперше комплексно, отак от прям квартира за квартирою, будинок за будинком, і тільки коли ми повертаємося щодня з місії, ми розуміємо, з чим ми зіштовхнулися, тому що в кожного домогосподарства, в кожної родини унікальна якась історія і забруднення, і до неї ми маємо Підготуватися правильно. Ну, плюс є security протоколи, тому іноді ми призупиняємося, особливо на Херсонщині, да, іноді ми не можемо якби їхати туди для того, щоб проводити роботи. А коли, знову ж таки, по security протоколу можна продовжувати, ми дуже швидко активізуємося. Ось. Але буває так, що нас і військові адміністрації просять призупинитися. От, тому якби, звичайно, якби це було в будь-якому <laughs> іншому місті України, можливо, це було б набагато легше зробити. Але, знаєте, це завдання для нас усіх як зірочкою, от, але я більше ніж впевнена, що і команда, і партнери всі разом, об'єднуючись, ми це зможемо зробити.
Пані Юлію, в чому особливість цих осушувальних машин? Чи це їх передають донори, чи донори, до прикладу, дають вам певну суму коштів, де ви можете закупити ці машини? Чи можна їх придбати в Україні, чи це знову ж таки треба товар за кордоном шукати? Наскільки легко вирішити це питання?
Ми закуповуємо їх в Україні, нам донори, ну, це грантовий проєкт німецький, ми їх закупили в Україні і просто перевезли на південь для того, щоб вони працювали. Тому якби і насправді плюс логістика, да, тому що якщо взяти домогосподарство, то вона не потрібна там на все життя. От, але вони є в вільному доступі, ми можемо навіть дати рекомендації, да, якими ми користуємося, тому що для того, щоб стартував проєкт, ми дуже багато всього позичили, що було в Україні, для того, щоб зрозуміти, а що, які машинки насправді вони ефективні, яка буде витягувати вологу, яка нам буде показувати дійсно правильне, да, рішення ситуації. Тобто і над цим працювали експерти, над цим знову ж таки працювали компанії, тому що для того, щоб зробити любий крок, ми збирали цілі наради декількох компаній, наприклад, да, і перед проведенням відновлювальних робіт, і перед проведенням дезінфекції, для того, щоб кожен експерт сказав свою думку, сказав, як нам підготуватися всі разом до цього. Тобто, тому що дуже мало просто приїхати, там один день постояти на розетці, витягнути два відра, сфоткатися і поїхати. Іноді дійсно, от у нас знову в середу буде заміна 7 домогосподарств, деяким не потрібно більше 7 днів, а деякі дуже просять хоча б ще на тиждень, хоча б тому, що люди бачать ефективність, і я як керівник проєкту розумію, що потрібно залишати, тому що ми не можемо перейти далі. Ми планували на кінець цього місяця, да, вже продезінфікувати 40 домогосподарств, 40-48, але ми на стадії того, що за червень місяць ми встигаємо тільки 19 зробити будинків. Фактично це тому, що 19 будинків за місяць осушилися і 19 готові дійсно до дезінфекції, постконтролю і вже проведення наступних робіт. Тому плюс не всі донори мають доступ до Херсонського регіону, особливо міжнародні, тому що якщо немає партнера з української частини, то міжнародні представники, на превеликий жаль, не можуть їхати на Херсонщину, да, особливо в місцях там, де ми працюємо, які постраждали від повені. А тут, звичайно, і наша організація, і інші організації завжди стараються бути відкритими для того, щоб іноземні донори розуміли, що вони можуть на нас покластися, і ми дійсно це зробимо якісно, тобто навіть якщо в них немає того доступу. Тобто ми Але це важка історія, тому що для нас, як для українців, це зовсім інша бюрократія, це ще більша бюрократія, ніж в Україні. А для того, щоб підготувати і стартанути проєкт, ми фактично його подали в 15 числах червня, а запустили 1 січня. От 2 січня я вже була на Херсонщині, Миколаївщині вже з проєктом. Тому якби це дуже довга робота, і навіть якщо ми хочемо далі продовжувати, це актуально, ми маємо вже сьогодні подаватися, щоб на наступний сезон зробити ще хоч трошечки більше, да, ніж ми встигнемо за цей сезон зробити.
Пані Юлю, а от до цього моменту скільки взагалі будинків вдалося осушити і продезінфікувати, і скільки ви запланували на цей сезон, допоки ще дозволяє погода принаймні?
Ми запланували зараз просушити і продезінфікувати за 3 місяці 100 будинків. Тобто це наші потужності, це небагато, а ось тому що в нас 7 сушильних машин працює зараз на домогосподарства, і одна чи дві працюють в соціальних об'єктах, там, де дітки навчаються. От, тому якби повільно йдемо, дуже повільно. Але ну, тож результат, тому що ми перші, хто розуміють комплексно, що сталося. І коли ти питаєш у людей, а як ви в минулому році сушилися, кажуть, ну взяли вентилятор, ну купили ще один, ну ще в сусідки позичили, ну вікна відкривали, ну пішли купили в магазині колотіння, помазали стіни, ну і що, ну і нічого. От, а волога і сирість, і пліснява як була, якщо ти заходиш до людей, дуже часто буває так, що в них цілі кімнаті просто чорні, реально, особливо під шпалерами, тобто і це дуже небезпечно для здоров'я, а люди з цим живуть вже рік. От. І деякі, наприклад, території фронтові, вони не можуть отримати навіть там дія компенсацію. Чому? Тому що на фронтових територіях це не дається. На прифронтових так, вони отримали, деякі вже отримали, хтось стоїть в черзі, комусь там датські фонди або ще якісь фонди дали якусь компенсацію. Але цього недостатньо, тому що коли ти приїжджаєш в регіон, особливо в непопулярному напрямку, да, де це сталося, то ти розумієш глобальність цієї катастрофи, ти розумієш настільки, наскільки ці бабці, дідусі, там, де є дітки, родини, залишилися самі по собі, і тих коштів, навіть яких виділить їм держава, їм вистачить виключно поміняти просто якийсь дах або ще щось, тому що або стіни вкріпити, бо вони просто не витримують. От. А фактично люди живуть або в родичів, або в цих будинках з пліснявою, або в сусідки через дорогу. От. І оце наша реалія.
Пані Юлію, але я так розумію, що фактично долучитися, допомогти херсонцям та миколаївцям може кожен українець, підтримавши Let's Do It або особисто, до прикладу, якщо ти можеш допомагати, або фінансово.
Так, абсолютно, ми абсолютно відкриті, ми робимо всі звіти, і тут, насправді, якщо після цього ефіру з'являться ще пару донорів, які допоможуть нам докупити сушарки, ми готові з волонтерами їх приймати і прописувати їм нові маршрути, да, для того, щоб дійсно якомога більше, в першу чергу, люди осушилися. От. Ну, хоча б, щоб не було вологи, тому що не буде вологи, не буде там якихось бліх і тому подібне. Це трошки страшно насправді, особливо коли ще зверху гатять, якось воно дуже не по-людськи. Тому якщо кожна людина може приєднатися, ну, ми будемо тільки за. От. Також волонтери шукають в Херсоні, в Миколаєві ще додатковий бус, готові прийняти старий, тому що, знову ж таки, в один бус влазить 3-4 сушарки, вони дуже великі. От, тому якби волонтери готові їхати далі, шукати далі талони або ще якусь заправку, але тим не менш, якби буває так, що і плюс там, де ми їздимо, дуже часто немає дороги, тому буси ламаються, буває простій. От, тому якби, а це все волонтерська історія, тобто виключна історія з точки зору наших активістів. Ось тому, якщо у вас застоявся в гаражі бус і ви ними користуєтесь, ви можете або тимчасово <laughs> передати організації, або волонтерам, або самі поїхати, брати і допомагати. Ну і плюс місія продовжується гуманітарна, тому що щодня там відбуваються дуже страшні речі. І дуже хороше, я дуже радію, коли люди приходять на хаб до волонтерів, і вони дуже розстроєні, але ми раді, що вони живі, а все інше можна потім назбирати. І до всіх в регіоні взагалі можу сказати так, зараз літо, у вас з'являється трошечки більше часу, тому що не так швидко темніє. Перебирайте гардероби, перебирайте свої кухні, перебирайте свої гаражі. І якщо у вас є речі, які вам не потрібні, але вони в хорошому стані, передавайте на південь, передавайте на Харківщину, передавайте на гуманітарні хаби, хочете на Let's Do It, хочете на інші організації, які вам до вподоби, але не зупиняйтеся, не накопичуйте сміття в своїх будинках, якщо ви цим не користуєтесь. Можливо, саме ваша річ дасть надію людині, яка втратила все, і допоможе їй відновитися, збалансувати, вижити і, ну, налагодити, наскільки це можливо, звичайне життя. Тому що дуже часто люди приходять і вони радіють звичайній вилці, ложці, тарілці, що це буде їхнє, от, ковтинці теплі, скоро знову зимній сезон буде, тому якби ми будемо продовжувати, ось, але дійсно я знаю точно, що це не такі заможні регіони, як би нам хотілося. І люди, вони просто потребують нашої допомоги. А ми ще з вами можемо об'єднуватися і продовжити. А якщо вже немає грошей на донати, як кажуть, сортуйте сміття, здавайте його на переробку і давайте на донати гроші, навіть будучи просто екологічно відповідальними. Можливо, саме це зробить нашу націю ще більш екологічно відповідальною, ще більше згуртованою і я вірю в те, що ми зможемо відновитися, і відновлюватися потрібно тут і зараз. От. Тому проєктів у нас багато, так, і гуманітарні місії, і зараз будуть підготовка до Всесвітнього дня прибирання. Ми вже його не сприймаємо як толоку, ми його сприймаємо більше як свято, да, яке об'єднує. Ось, але молодь дуже закликаємо бути активними. Починаються лідерські академії в молодих людей, вони можуть приєднатися, і це абсолютно безкоштовні проекти, там, де вони можуть розвивати лідерські якості. Як людина, яка подорожує світом, я завжди повертаюся додому в Україну і розумію, що немає кращої країни, ніж наша, для того, щоб жити, розвиватися і бути щасливими. Ну, а те, що зараз відбувається, це просто тимчасова якась наша історія, от, яку нам просто треба пережити.
Пані Юлія, я дякую вам щиро за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.